Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків заключного туру Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Хто з команд зумів завоювати бронзові нагороди, скільки було серій пенальті та хто ж урешті-решт став чемпіоном. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! У першому матчі за третє місце між собою зустрілися футбольний клуб «Антип» і аматорський футбольний клуб «Спарта». Спартанцям було важко, тому що команда знову мала неоптимальний збір, але на табло довгий час трималися нулі. Антип відкрив рахунок на 16-й хвилині. Після передачі Владислава Огієвського з кутового класний гол п'ятою в один дотик провів Кирило Коваль. 1-0. На початку другого тайму зелено-білі подвоїли власну перевагу. Помилкою суперника скористався Віктор Свінцицький, який віддав передачу на Івана Ровного, а той вже, нехай і не з першої спроби, переграв голкіпера та відправив м'яч уже у порожні ворота. 2-0. Пройшла всього лише хвилина, і Віктор Свінцицький вже сам залишив автограф у воротах свого суперника. 3-0.
Ближче до середини тайму суперники обмінялися забитими м'ячами. За Антип після стрімкої контратаки знову відзначився Іван Ровний, а за Спарту рахунок розмочив Максим Кедровський 1-4. На 32-й хвилині дуплетом вистрілив усе той же Іван Ровний. Спочатку він перетворив на гол класну проникну передачу Кирило Коваля, а потім та ж сама парочка Коваль-Ровний створила і шостий гол для своєї команди. 6-1, і питання про переможця було вже точно закрито. Однак це ще було не все. До завершення зустрічі ми побачили ще три взяття воріт. Кирило Коваль оформив дубль після свого класного сольного проходу. Потім Іван Ровний довів кількість своїх забитих м'ячів до 4, а останнє слово в матчі залишилося за гравцем Спарти Марком Анохіним. Антип перемагає за рахунком 8-2 та завойовує бронзові нагороди нижньої сітки Суперліги.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз представник команди «Антип» Іван Ровний. Сезон підійшов до свого логічного завершення. Могли битися, як то кажуть, у фінальній четвірці за звання краще, але якось кінцівка сезону вас почала трішки підводити. І збору не було, і десь почала просідати гра. З чим це пов'язано і ну, наскільки ви будете готові до наступного сезону?
Пов'язано це з тим, що, напевно, десь піймали якусь впевненість після драконів, після перемоги розслабилися. Ну, ми забулися все те, що всі поразки, сьогодні перемога, будемо рухатись далі. Нам було сьогодні головне доказати, що ми сильніші Спарти, що нам не просто так присвоїли перемогу технічну. Тому ми сьогодні це доказали. На табло ви бачите рахунок впевнений. А те, що було в минулих іграх, ми вже забули, готуємося до наступного сезону.
Добре, дякую вам, успіху.
Рахунок у матчі між футбольним клубом «Праймет» і футбольним клубом «Гетьман Київ» було відкрито на 6-й хвилині. Артем Цимбал передачею з ауту знайшов вільного Руслана Бринзу, який з місця без обробки пробив і вивів «Гетьман Київ» уперед. 1-0. Наприкінці першого тайму футбольний клуб «Праймед» повинен був зрівнювати цифри на табло. Але Богдан Галицький не зміг реалізувати вихід віч-навіч з голкіпером суперника, влучивши в стійку. А натомість його команда пропустила ще двічі. Дубль за жовто-чорних оформив Сергій Довгаль 3-0.
Вже на самому кінці першого тайму Праймед змарнував ще одну можливість забити гол. Це Максим Зінчук не зміг з 10-метрової позначки переграти Ігоря Криворучка. Нарешті, тільки всередині другого тайму Праймеду вдалося забити. Відзначився Олексій Миронов. Він розпочав камбек своєї команди, він же й довів його до кінця. Після того, як відзначився сам, Миронов двічі асистував Сергію Вержбицькому, який оформив дубль. Хоча при першому взятті воріт там більше було схоже на автогол, але хрін з ним. 3-3, і доля золотих нагород другого кубку вирішувалася в серії після матчевих пенальті.
Сергій Довгаль. Перший, хто буде пробивати по воротах. А Віталій Шеремета все-таки займає позицію голкіпера, навіть не Цимбал. Подивимося, чи заб'є зараз Сергій Довгаль чи ні.
Такие победы самые приятные. А когда выиграешь 5-0, ну, неинтересно. Когда вот такие вот, да, самые, самые такие.
А тут я згоден. Розбігається Сергій Довгаль.
Удар і не забиває. Пробиває не точно зараз 30-й номер. Наступний до м'яча підходить Богдан Галицький. Ну, тут уже надія на Ігоря Криворучка у гравців Гетьман Київ. Ну, зараз ввімкне режим Еміліано Мартінеза, десь потанцює, по стійках походить, сітку перевірить там. О, традиційні рухи шаманські від Ігоря Криворучка, і Галицький розбігається. Свисток арбітра, Галицький, удар, сейв від Криворучка! Та ні, я напевно знаю, кого поставив <laughs> кращим гравцем цього матчу. Хоч він і тричі пропустив, але все ж. Руслан Бринза. Він другим підходить до м'яча у складі Гетьман Київ. Розбігається Бринза. Удар, і Бринза забиває. Традиційні шаманські дії від Ігоря Криворучка. Стійку перевірив, сітку перевірив. Поправив її. Розбігається Олексій Миронов. Удар! Миронов забиває. 1-1 рахунок. По серії післяматчевих Владислав Калиновський. Його черга. Розбігається Владислав Калиновський. Удар і 2-1 в серії післяматчевих пенальтів. Максим Зінчук, другий, хто буде, перепрошую, третій, хто буде пробивати у складі Праймеда. Розбігається Зінчук, удар! Тут без шансів, друзі. Тут без шансів. О, не туди. І 2-2 в серії після матчевих пенальтів. Артем Цимбал. Ну, було б класно, якби зараз би в рамці воріт стояв би Євгеній Цимбал, була б дуель Цимбалів. Удар! Ну, тут потужний удар теж без шансів для Віталія Шеремети. Ну, а от Євгеній би Цимбал, я не знаю, якоюсь би частиною тіла того відбив би тут. Іван Висоцький. Тепер він підходить до м'яча. Це четвертий удар. У Праймеда. Висоцький, сейв від Ігоря Криворучка! І ще по одному удару лишилося, якщо зараз забиває Олександр Величко, який підходить до м'яча. Все. Можемо вітати Гетьман Києва із чемпіонством саме в другій четвірці.
Білдерс Футзал Тім у матчі проти футбольного клубу «Радун» вийшов уперед уже на третій хвилині. Після стрімкої атаки своєї команди м'яч у сітку відправив Максим Дручків 1-0.
У середині тайму футбольний клуб «Радун» відігрався. Це Максим Сягровський відібрав м'яч у суперника на фланзі, пройшов та віддав ліворуч на Олександра Степанюка, який чітко пробив у дальній кут. 1-1. Перший тайм таки завершився в нічию, а на початку другої половини футбольний клуб «Радун» повернув собі лідерство. Відзначився Олександр Степанюк. 2-1. А на 28-й хвилині потужним ударом низом за меж карного майданчика Віктор Підрушняк запалив уже 3-1 на користь «Радуна».
Однак всього лише за 2 хвилини будівельники змогли відповісти своєму супернику двічі. Забили Максим Дручків, який класно пробив зі штрафного, та Владислав Примушко, який протягнув м'яч після контратаки і спрямував його за адресою. 3-3, тож і в цьому матчі доля медалей вирішувалася в серії після матчевих пенальті.
Богдан Біндюженко, до речі, в рамці воріт буде у Builders Futsal Team. Розбігається Загровський, удар і 1-0. Builders Futsal Team Максим Мороз. Гармаша, ну начебто і взяв цей м'яч, але все ж таки прошив свого суперника Максим Мороз 1-1 в серії після матчу. Розбігається Олександр Степанюк, 2-1. Спокійно, впевнено. Чи ні? Тим часом Владислав Примушко. Він підходить до м'яча. Примушко. Удар потужно, фактично без шансів для голкіпера 2-2. Розбігається Купріянчук, удар по воротах, теж потужно, фактично по центру і без шансів для Богдана Біндюженка. Розбігається Харін. Удар по воротах. Ну, дещо валідольно, але головне, що є результат. У нас 3-3 у серії після матчевих пенальті. Топо, до речі, тепер вже змінює Богдана Біндюженка. Удар є. Знову ж таки, без шансів для голкіпера. Ну так пробивають потужно у нас гравці в серії після матчевих пенальті, що як би там би не старався ніхто з воротарів, в принципі, взяти м'яч не може. Гармаша, кот розбігається. 4-4. Удар, знову ж таки, як то кажуть, розвів по кутах голкіпера і м'яча, таким чином 5-4. Максим Дручків береться бити заключний пенальті за Builders Futsal Team. Розбігається Максим Дручків. І сейв у виконанні Максима Гармаша. Ось так, друзі. Все ж таки бронзову нагороду заробляє команда Радун. На цьому все. На все добре і до зустрічі.
В головному матчі сезону в битві за золоті медалі Суперліги Північної конференції зійшлися Мустанг Таксі та Драгон Талісман. Друга та четверта команди регулярного чемпіонату, але якщо брати весь сезон та простежити результати та якість гри, то тут фаворитом були саме мустанги. Плюс на фінал збір у команд був незрівняним. Тим не менше, рахунок у матчі відкрили саме дракони. На 16-й хвилині свою команду уперед вивів Денис Калінкін. Моментів у матчі було небагато, а більше спостерігалася боротьба на кожному клаптику поля, але воно і не дивно, матч то був вирішальним. Для драконів усе складалося ідеально, тому що до перерви команді вдалося подвоїти власну перевагу. Всередині другого тайму Максим Кошовий запалив на табло 3-0, реалізувавши вихід 1 на 1. Мустангу дуже важко грати за такого сценарію, коли потрібно розкриватися. Зрештою, помаранчево-зеленим не вдалося навіть забити гол престижу, хоча вони старалися. Драгон Талісман зіграв сконцентровано, зіграв один за одного. Гравці продемонстрували гарну реалізацію, завдяки чому їм і вдалося перемогти з рахунком 3-0 і завоювати золоті нагороди Суперліги. Дракон чемпіон.
Супер. Хочу поздоровити нашу команду, тому що сьогодні кожен за кожного віддав себе. Я дуже радий, що ми цим колективом змогли з четвертого місця посісти перше і показати дуже добру гру в фіналі. Так, тяжко було, але це наш такий стиль, коли через силу та біль ми вириваємо перемоги. Хочу нашому спонсору Вікторовичу, це наш 12-й гравець, <laughs> його поздоровити та побажати щирого здоров'я і обіймаємо його. Дуже дякуємо за сезон. Сподіваємось, ще далі будемо більш золотих медалей брати. Дракони! Дракони!
Щасливо, так, ну.